Бідняк, який здійнявся до вершини слави, алжирський француз, товариська та невимушена людина, щасливий коханець, футболіст та актор-аматор, видатний інтелектуал та совість нашого покоління. Так кажуть про цю людину, автора філософії абсурду Альбера Камю. Він народився в 1913 році в бідняцьких передмістях Алжира в родині сільськогосподарських робітників француза та іспанки. Свого батька Альбер не пам'ятав, той загинув на самому початку Першої світової війни. Втративши годувальника, мати з двома синами перебралася до Алжиру. Грошей, які вона заробляла у пральні, ледве вистачало на життя, тож старшому сину довелося рано шукати собі роботу. Молодшому Альберу, обдарованому підлітку, поталанило більше. Вчитель початкової школи добився для нього стипендії у ліцеї. Цей навчальний заклад давав хороші гуманітарні знання та право вступити до університету поза курсом. Викладачі та заможні однокласники дивилися на бідного стипендіата зневажливо. Проте сам Камю не вважав себе обділеним. Він чудово вчився, часто бував на пляжі, милувався Середземним морем та займався спортом. Та якось після футбольного матчу Альбер застудився. Запалення легенів перейшло у туберкульоз, і хлопець був вимушений відмовитися від купання у морі. Після ліцею Камю вступив на філософсько-історичний факультет Алжирського університету. Навчання він поєднував зі спробами заробляти на життя. Закінчивши університет, Альбер захопився театром. Талановитий актор, постановник і драматург, він наприкінці 30-х років об'їздив разом з трупою «Екіп» всю країну. Прагнучи просвітити алжирських робітників, Камю у непристосованих залах майже без декорацій ставив класичні та сучасні п'єси. Сам виконував функції режисера, працівника сцени та суфлера. Через туберкульоз Камю не допустили до іспиту в Еколь Нормаль, вищої французької школи, де готували університетських викладачів філософії. І він зайнявся журналістикою. Спочатку написав у газету «Республіканський Алжир». Вона відстоювала рівні права арабів, а після її закриття в одне з крупних видань Парижа. Коли розпочалась Друга світова війна, Камю хотів відправитися добровольцем на фронт, але туберкульоз завадив йому це зробити. Після капітуляції Франції Камю, відмовившись славити фашистів та уряд Петена, поїхав до Алжира, де деякий час навчав єврейських дітей, вигнаних зі шкіл новим режимом. Рік по тому він повернувся до Парижа і приєднався до руху опору, збирав дані розвідки для партизан та співпрацював у нелегальній газеті. Залишившись після війни у Парижі, Камю з тривогою спостерігав за подіями на його батьківщині. Як прихильник лівих поглядів, він був проти колоніальної політики Франції в Алжирі, але повністю стати на бік арабського націоналістичного руху він не міг. «Я вірю у справедливість, але раніше, ніж справедливість, я буду захищати свою мати», сказав Альбер у дні кривавого терору на міських вулицях, жертвою якого могла стати і мати письменника, яка залишалася в Алжирі. Надалі Камю відмовився від будь-яких висловлювань щодо алжирської проблеми і лише систематично, не афішуючи цього, домагався від французької влади помилування засуджених алжирських бойовиків. Він вважав несправедливим карати людей за їхні переконання.
У 1951 році Камю випустив філософський памфлет «Бунтуюча людина». Він посварив його з лівими французькими інтелігентами та його другом, письменником Сартром. Той відповів на памфлет образливою критикою. Камю, який ще за студентських років став членом компартії, а в 1937 році був вигнаний з неї, до кінця своїх днів зберігав ліві погляди. Однак у 50-х роках він виступав проти комунізму. Письменник розумів, яким небезпечним для світу є радянський тоталітаризм. Незважаючи на те, що сам Камю вважав себе провісником багатьох розрізнених одинаків, його твори, есе «Міф про Сізіфа», повість «Сторонній», роман «Чума» та інші отримали широке громадське визнання. У 1957 році Камю був нагороджений Нобелівською премією з літератури. Вперше найбільш престижної премії була удостоєна людина суто лівих переконань, послідовний критик суспільства та держави. Камю був змушений робити те, до чого вважав себе найменш пристосованим – брати участь у протокольних церемоніях, відповідати на корисливі прохання. Неординарність Камю виявлялася і в його приватному житті. Він був великим донжуаном. Серед його коханок знаменита актриса іспанка Марія Казарес, дружина англійського письменника Артура Кеслера, американська студентка Патрісія Блейк, художниця датчанка Мі, як звав її письменник. Він був двічі одружений на алжирських француженках, і обидві його дружини страждали від психічних захворювань. Забираючи другу дружину із пологового будинку, він ледве не забув там своїх близнят, хлопчика та дівчинку. Він посадив у машину молоду матір, завантажив її валізу і сказав: «Поїхали». Письменник часто впадав у депресію, іноді втрачав можливість писати і помишляв про самогубство. 4 січня 1960 року Альбер Камю загинув в автомобільній катастрофі.